Це все Порошенко. Нарешті кіберполіція таки показала українцям, що не дарма їдять свій хліб. За повідомленнями СБУ, правоохоронці ліквідували мільйонну ботоферму, яка займалася, увага, дискредитацією президента України. За даними спецслужби, зловмисники поширювали дезінформацію, критикуючи владу. А ще ботоферма провела кампанію з дискредитації першої леді. Офіційно повідомляють у Службі безпеки. Тепер зрозуміло, звідки виросли ноги у скандалу з фотографією. У такій диверсії навіть знайшли винуватого. Армію ботів, яка налічувала більше мільйона, приписують "Європейській солідарності" партії Петра Порошенка. Ми вважаємо, що це велике досягнення у боротьбі з кіберзлочинністю. Тепер про президента України, про владу та про першу леді у Фейсбуці писатимуть тільки добрі боти.